Якщо я працюю і ти працюєш, хто прибирає вдома і готує їсти? Номер один.
Клінінг, компанія.
Ага.
А готує, ну, типу, 50 на 50 я вмію готувати. Ну і бажано, щоб ти теж трохи готував.
Угу. Добре. Добре, крок вперед. Другий.
Я вважаю, що можна розділити 50 на 50, але якщо там якась ваша друга половинка, вона якась замахана приходить, то я можу теж там щось приготувати, там прибрати. А якщо ми двоє замахані, то теж клінінг можна викликати.
Угу. Добре, окей. Крок вперед. Третій.
Ну диви, я готування заберу на себе, а, наприклад, прибирання на тебе. Але можемо, ну, чергування зробити, знаєш таке. У нас на холодильнику буде, типа, смінка.
Добре, підходить. Крок вперед. І четвертий.
Я все зроблю. Я зроблю все, і приготую, і поприбираю, а ти можеш відпочивати.
Кожен день будеш робити?
Так.
Нічого собі, добре. Два кроки вперед.